У дистанційних аваріях винуватцем переважно є той, хто їхав позаду. Проте це мало втішає власника авто, якого поцілували ззаду. Правий не правий, а ДТП саме по собі явище неприємне. Тож у цьому випуску ми спробуємо розібратися, як їздити і гальмувати так, щоб у ваш зад ніхто не в'їхав.
Есть хорошая пословица: нога на тормоз, глаза в зеркало заднего вида.
Перш ніж натиснути на педаль гальма, подивіться у дзеркало салону і до повної зупинки контролюйте автомобіль попереду та позаду. Бажано не зупинятися впритул до автомобілів, а залишати 2-3 метри на випадок, якщо заднє авто все ж прогавить ваше гальмування. Маєте бачити колеса передньої машини. Не встигає задній зупинитися, протягуємо своє авто вперед.
Сзади тормозящему автомобилю может достаточно хватить этого расстояния для того, чтобы остановиться и нас не ударить.
А щоб не в'їхали в вас на повному ходу у разі несподіваної перешкоди, варто автомобіль, що висить на хвості, відганяти.
Можно несколько раз нажать плавненько на педаль тормоза, для того, чтобы у нас замигали стопы. И однозначно он нажмет на тормоз и притормозит, то есть будет больше дистанция. Второй вариант — уйти, перестроиться, дать ему проехать, потому что иногда люди таким образом показывают, что уступи мне дорогу, я тороплюсь или я спешу.
Ось, наприклад, ви бачите, що БМВ тримає замалу дистанцію до Деу.
Если Део сейчас затормозит, БМВ его бьет. По-любому.
Водію Деу варто було б доторкнутися до педалі гальма, і БМВ збільшив би дистанцію. Найважливіше не гальмувати різко, це заборонено правилами. Отож, по-перше, завчасно попереджайте задні автомобілі про свій намір повернути. Вмикайте поворотники за секунду-дві до того, як натиснули на педаль гальма. По-друге, щоб не гальмувати різко перед світлофорами або за іншими автомобілями, навчіться бачити далеко.
Я рекомендую всем ученикам играть в игру, увидеть и предугадать ситуацию. К примеру, я сейчас еду, я смотрю там, где Богдан. Аж туда я смотрю, я не смотрю на Таврию. Оттуда я уже вижу красный, зеленый, желтый, когда он мигает. И я потенциально опять же готов к тому, чтобы либо тормозить, либо добавить газ. Увидели красный далеко, ножку с педали газа на педаль тормоза поставили, раз нажали, отпустили, два нажали, отпустили. Несколько поступательных движений таких по педали тормоза, для того, чтобы сзади идущий автомобиль увидел, что у нас стопы моргают.
І останнє, обов'язково стежте за справністю ламп. Перевіряйте свої стопи хоча б раз на тиждень.